В Мукачеві відзначили свято чудотворної ікони Божої Матері у монастирі Святого Миколая, отців Василіян, де зберігається старовинний образ, відбулася архієрейська божественна літургія. Мукачівській чудотворній іконі Пресвятої Богородиці вже майже шістсот років. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році папа Пій одинадцятий подарував цю святиню Мукачівському Василіанському монастирю на Чернечій горі, де вона зберігалася до приходу радянської влади.
Ця ікона перебуває в Мукачеві аж до закриття монастиря в сорок сьомому році, після якого, після цього періоду вона потрапляє в підпілля, так разом з нашою Мукачевською єпархією, монастирями, вірними потрапляє в підпілля. Після її віднайдення в дев'яностих роках її повертають, так як не було Мукачевського монастиря, який був відданий православній церкві Московського патріархату. Ця ікона потрапляє до Малоберезнянського монастиря отців Василіян у дві тисячі дев'ятому році, коли було побудовано цей новий монастир, вона переноситься в, цей, в цю святиню і відтоді займає оце місце, яке ви перед собою бачите. Для нас дуже важливо, щоб люди цю опіку переживали, відчували, особливо в цей час війни, коли багато людей страждають, ми маємо багато парафіян, які загинули на війні, і майже кожне українське серце страждає внаслідок цієї війни. Але, власне, ця опіка пригадує нам, що ми не залишені, що Пресвята Богородиця, вона дбає, опікується своїм поглядом, з небес дивиться на кожного з нас.
Це свято також означає відновлення діяльності отців Василіян у місті Мукачеві. Цього року виповнюється вже п'ятнадцять років цій знаменній події.
Ця ікона знайшла своє нове пристановище, новий дім. І вона стала центром, марійським центром для багатьох вірних, які з'їжджаються сюди з різних околиць, і не тільки з Закарпаття. Звичайно, в цих складних обставинах нам важко говорити про якусь розбудову, про якісь великі перспективи. Нашим головним старанням є молитва до Пресвятої Богородиці в цій іконі. Але тим не менше, ми би хотіли, щоб на цьому місці був теж новий храм Марійський, новий монастир і новий душпастир, душпастирський центр для, в першу чергу, жителів Мукачева, але і також для, для всіх інших паломників.
Урочисту божественну літургію з нагоди свята Мукачівської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці очолив преосвященний владика Ніл. Цього року богослужіння було особливим, адже воно проходило двома мовами. До Мукачева також завітали єпископи з Америки.
Through the prayers of your most pure Mother, O Christ our God, save us.
Ця ікона і цей монастир для нас є дуже важливі і цінні тим, що це є колиска нашої єпархії. Тут в Мукачеві, на Чернечій горі, в монастирі народилась наша єпархія. В цей такий нелегкий для України час ми, звичайно, приходимо і стаємо на коліна, молячись за батьківщину, молячись за те, щоб ми вистояли. Сьогодні для нас великою честю була присутність трьох наших єпископів із Сполучених Штатів Америки: митрополит Вільям Скурла із Пітсбурга, владика Курт Барнет із Пасейку і владика Роберт Піпта із Парми біля Клівленда. Це великі люди, які в часі війни постійно є з нами.
Літургія до чудотворної ікони Божої Матері була присвячена молитві за мир і перемогу, захисту наших воїнів. Зокрема, єпископ Курт, звертаючись до присутніх, не зміг стримати сліз.
Дорогі друзі,
Today,
сьогодні
Jesus is being crucified again
Ісус Христос знову є розп'ятий тут, в Україні.
here in Ukraine. I know you all are suffering terribly here.
Я знаю, що ви тут всі дуже багато страждаєте.
Many men and women have lost their son.
Багато чоловік, чоловіків і жінок втратили своїх синів.
But what I want to tell every one of you today,
Але я хочу сказати всім вам сьогодні,
when Jesus was on the cross,
коли Ісус був на хресті,
his mother was standing there by him.
його, його мама стояла біля нього.
Wherever he is suffering today,
Де, де тільки він не, не страждає сьогодні,
the Mother of God is also standing there.
Мати Божа завжди стоїть з ним.
I say to every one of you,
Я це кажу кожному із вас.
the Mother of God is with you.
Мати Божа є, є з вами.
Богослужіння супроводжувалося чудовим співом хору «Базілеус». Віруючі мали можливість щиро покаятися та причаститися святих тайн. На святкування до Мукачева завітали прочани з різних куточків Закарпаття. Люди з благоговінням підходили до ікони з вірою та надією, звертаючися у молитвах до небесної заступниці.
Бажаю всім і нам, і тим, хто на фронті, любові і миру.
Хочемо подякувати організаторам за це дійсно благословенне, дуже гарне свято. І основне – це наша, звичайно, ікона Чудотворної Богородиці, яка допомагає людям.
Приїхали на це свято з нашими вихованцями, з дітьми з дитячого будинку, з дітьми, якими ми опікуємося, які разом з нами проживають. Свята загалом є дуже такі гарні зустрічі, які духовно збагачують. Але саме головне, що нас тут об'єднує Богородиця, яка, власне, оці проповіді і ці духовні слова, які є від духовних людей, які, власне, нас підтримують в теперішній час.
Цьогоріч, і як і наступні, і попередні роки, ми стараємося з сім'єю відвідувати це священне місце перед іконою Мукачівської греко-католицької Богородиці, яка нас завжди оберігає.
Також на святі проходив благодійний ярмарок, організований пластунами. Кожен охочий мав можливість підтримати захисників, придбавши смачні пряники та різні вироби ручної роботи, виготовлені дітьми.
Ми троє з рою мавок. Ми, ми передаємо їм дякуємо, що вони нас захищають, що над нами не літають ракети, що усі ми в безпеці.
Ми передаємо для З С У. Захищають.
Мукачево та вся Україна перебувають під особливою опікою Пресвятої Богородиці. До неї молилися блаженні та мученики. Вона давала людям силу свідчити свою віру і не зректися її.